Так, друзі, наступна гра у нас розпочалася. На черзі протистояння з другої ліги між Ноосфера Київ та Апстудіо. 30-й номер, 6-й Сергій Гердов, 9-й Андрій Кличко, 3-й Денис Домбровський, 7-й Іван Петренко, 10-й Віталій Шаповалов, 47-й Олексій Журавльов, 5 Марчук. Марчук, зміщення до центру. Удар поворот, стійка. Після удару Петренка і Шаповалов вже не влучив у ствір. Тут новий підхід. Кличко бореться за м'яч у чужій штрафній площі. Замай. Скок до Дахно. Давид Дахно у ближній б'є всім протистояння. Ноосфера атакує, Марчук повертає Дахно. Марчук, на ньому Шаповалов, це Іван Петренко. Він на м'яча забрав у Марчука. Вихід від студіо. Петренко на відстріл. Петренко, стійка. І від стійки вже друзі, м'яч іде у ворота Ноосфери. Іван Петренко відзначився. Мирослав шукає Віталія Шаповалова. Саме грає на перехопленні 17-й номер Ноосфери. Рішення ліворуч не проходить, друзі, 2-0 у Ап-студіо. Домбровський. Шаповалов тільки в бровці, але є ще Мирослав Коцаренко. Домбровський, а вже з Коцаренком. Ефективно. 14-та хвилина, 2-0 на користь Ап-студіо. Команда. Ноосфера швидко вводить із ауту. Семенов. Дахно. Войсович. Замай. Даруйте, ні, це Марчук, і він скидає Давиду. Дахно забиває. 23-й номер Ноосфери на 17-й хвилині. Колектив номінальних господарів від.
Марчук перед ним Гердов, пас на Кепа. Не проходить. Студіо знову м'яча перехоплює. Після таких моментів виникають шанси небезпечні. Гердов. Гердов пробиває. Ні. Зараз, друзі, м'яч перетинає лінію воріт Ігоря Брюханова. 23 хвилина. Нос. Марчук виконує скидку на 23-го номера. Того обікрадає Денис Домбровський. Домбровський! Ап-студіо знову попереду. 3-2. Одного з представників Ап-студіо. Семенов. Семенов підхоплює партнер і далі втрата. Домбровський. Домбровський! Контратака — це абсолютна стихія сьогодні Дениса Домбровського. Дуже здорово. Войсович. Марчук. Тут же відчуває на собі суперника. Марчук обличчям розвернувся, щоб побачити цього опонента в очі. І більше його не бачити в очі, бо його пройдено зараз момент. Семенов, простріл! І Марчук. 3-4. Ноосфера знову зменшує різницю. Да. Студіо. Коцаренко. Гердов. І показував, куди віддавати Петренко. І точнісінько в ноги. Івану. Іван Петренко! Гол! Ап-студія, друзі. 5-3. 32 хвилина. Дубль від Івана Петренка.
Войсович. Войсович. Удар від Володимира Брюханов. Зараз закотили. Закотили, друзі, номінальні гості м'яча у порожні ворота ноосфери. 36-та хвилина.
Don't let the bass get you.
Після такого автоголу. Зараз роль п'ятого виконує вже Андрій Малют. Тут Дахно і добивання від Малюти. Всі вони, ці три учасники, мають по 10 пунктів. В Студіо у разі звитяги буде 12. Зокрема, у ноосферу. Відповідно, нас дожене колектив.